Всім привіт! 5 хвилин для вашого тіла. Ставимо ноги ширше тазостегнових суглобів і починаємо потрохи рухати стегнами. Ваше стегно якби підтягується догори. Працюємо з внутрішньою поверхнею стегна. Плавна і легка динаміка зі сторони в сторону. Легке і комфортне натяжіння. Працюємо 8-10 повторень. Ставимо ноги трохи ширше і виконуємо статичну позу. Перенесли вагу тіла на опорну ногу. Все те ж саме повторюємо з іншої ноги. Добавляємо в корпусі легку ротацію для збільшення навантаження, якщо потрібно. Стоїмо 15-30 секунд в статичній позі. Зверніть увагу, я працюю далі. Виконуємо пліє. Намагаємось посадити таз по центру між п'ятами. Амплітуда руху допустима саме для вас. Легко і комфортно. Ми опускаємось донизу. Повторюємо 8-10 повторень. При цьому маківка тягнеться догори, а коліна в різні боки. Я зміню вихідне положення, стопа дивиться вперед, ноги ставлю трохи ширше і виконую легку динаміку, збільшуючи навантаження на внутрішню поверхню стегна, виконуючи легку ротацію в поперековому відділі. Статична поза.
І змінюємо вихідне положення, працюємо з іншою ногою. Амплітуда комфортна, натяжіння легке. Відчуйте ту поверхню, з якою ви працюєте. Добавляю в роботу ротацію поперекового відділу і руки, збільшуючи при цьому амплітуду самих рухів. Працюю бічні випади право-ліво. І статична поза. Збільшую скрутку і потяглася рукою в протилежну сторону, розкриваючи грудний відділ. Змінюємо положення і працюємо все те ж саме з іншої сторони. Круглою спиною повертаюсь в вихідне положення. Опускаюсь в глибоке пліє і поволі перекочуюсь з праву на ліву ногу. Легка динаміка. Седалищні бугри потяглися вниз. Продовжуємо працювати, сідаємо в глибокий випад, руки ставимо на підлогу, можна поставити на якусь поверхню, стул, диван або кубики для йоги. І поволі збільшую навантаження і амплітуду руху. Статична поза. 15-30 секунд. Зверніть увагу, я змінюю статичну позу. Коліно зігнутої ноги в мене розвернуто вбік. І якби тягнеться за спину. Переходжу в роботу на іншу ногу. Статична поза.
І змінюю положення. Знову зверніть увагу на те, що зігнуте коліно в мене тягнеться за спину. Дякую за увагу. Надіюсь, було корисно. Підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. До побачення!